Доброго ранку.
Всі обов'язково мають встати, вам поаплодувати. Доброго раночку. Доброго ранку.
Ірочка, молода мама, ви прекрасно виглядаєте, будь ласка.
Проходьте.
Дякую.
Ірино, ви самі два роки тому народили другу дитину в Майамі. Чому так? Хіба в Україні вже так все погано? Не знайшлося нормальних лікарів, нормального пологового будинку?
Висококваліфікованих спеціалістів.
Та ні, без, безумовно, що Україна має і досить гарних фахівців, і гарні клініки, і це, це в нас все є.
Угу.
Е, для мене це була, по-перше, можливість надати дитині вибір.
Угу.
Угу.
А, який вибір? Е, по-перше, питання не було в медицинських якихось аспектах, а це громадянство.
Угу.
Громадянство, яке набуває будь-яка людина, народжена на території С Ш А. І це було для мене важливо, це ключовий момент, який був мені цікавий.
Ключовий момент.
Я не можу сказати, що це там якась мета бути американцем і все. Але ж вибір хай він має.
Угу. Тобто в майбутньому він зможе обирати, чи він стане повноцінним громадянином, а йому зараз...
Так. Він вже є повноцінний громадянин, тому що тут більш питання правові. Він є громадянином Америки за правом землі, територіальне походження, як це кажуть.
Так.
А чому обрали так?
Скільки, скільки, скільки питання, скільки це коштувало?
Що, скільки?
Ми закінчили інформацію.
А то ми так пішли.
Так, так, ну знаєте,
Ви тут обговорювали, що в комерційному секторі нашому медицинському, ну я там пам'ятаю, сорок п'ять шістдесят, десь це Ісіда, та комерційний...
так. п'ятдесят вісім, вісімдесят чотири. Так. Не називаємо.
Ой, пробачте, <laughs> не будемо вказувати.
Нічого, нічого, вам можна.
Скільки, скільки? В Майамі.
Дивіться, так само можна е, обирати якийсь економний варіант. Е, Є пологові центри, uh-huh. це мінімум медицинських послуг, де можна народити, е, якщо в тебе все в порядку, якщо сам процес відбувається, як то кажуть, за планом.
Так.
Так.
І це буде коштувати десь приблизно три тисячі доларів. Але якщо щось піде не так і потребується додаткова медицинська допомога, то тебе перевозять до госпіталя і потім починається додатковий інвойс, як це кажеться.
Угу.
Угу.
Тобто є якісь ризики.
А застрахуватися можна?
А, а,
Там вже дуже поширене страхування.
не так просто, як це нам вважається. Ви є громадянин України і повинні отримувати страхування перед виїздом за кордон.
Mm.
Це певні там розрахунки, покриття не дуже велике і не всі компанії будуть раді вас бачити,
Ну, звичайно, вагітну тут
І
розумієте, так.
ризиків найбільше за все.
ставки, я так розумію, зростають в цьому випадку.
Так, я не дуже знаюся тут на цифрах, а це, але це буде е, коштувати.
Скажіть, будь ласка, а от для того, щоб виїхати в Америку, от вагітна, легко, ну, легко отримати
Ви сказали про виїзд, так?
Скільки місяців вона має?
візу?
Так.
Ні, справа в тому, що от, тому що ж Америк, так всі можуть їхати в Америку, щоб народжувати там, щоб діти були громадянами. Я думаю, американці не всім будуть раді.
Ні, не всі будуть раді.
А як це зробити, от, щоб виїхати вагітною туди?
Е,
Ж розуміють американці, що ви їдете?
ну, якщо це такий созрів план, як то кажуть, то, ну, по-перше, що можу порекомендувати дуже наполегливо. В консульстві Не брехати, як то кажуть. Якщо ви турист з таким гарбузом проковтнули, там щось будете туристичну якусь програму, то це буде виглядати, ну, по меншій мірі, це
Казати, що хочу народити.
Кумедно.
буде відмова у візі та й все.
Угу.
Так.
Е, якщо ви показуєте е, документи е, з госпіталя, запрошення, е, повну проплату, яка коштує е, рівня достатнього госпіталь, це вже не три тисячі, це там біля десяти та вище.
Угу.
Е, і е, якщо ви показуєте, наскільки ви тут е, маєте свій соціальний статус, свої е, статки і так далі. Ваша основна мета в консульстві – це, як то кажуть, преодолеть презумпцію потенціального іммігранта.
Так, зрозуміло.
Угу.
А взагалі, от, м, за скільки бажано о, місяців до народження дитини відлітати за кордон?
За, за який період, можливо?
Взагалі, ви знаєте, коли мене, я запро-, запитала свого лікаря, а що, коли їхати, куди, ну, тут я мала там певні обмеження, щоб це була нормальна в тебе ситуація, як ти, на якому місяці і так далі.
Чи дозволено взагалі?
Але ж за кордоном взагалі вони так, а чого, якісь є обмеження? Ви почуваєтесь нормально?
Тобто і на восьмому місяці можна літати.
Е, так, ну є, е, е, можна, але є обмеження з боку авіакомпаній.
Слухайте, так може так, вибачте,
Це теж ризик, якщо ви там на борту щось відбувається.
народити, народити можна.
Це не, не одна, наприклад, е, е, бортові е, стюардеси Люфтганзи, вони мають е, фах і можуть прийняти е, роди,
Пологи в той.
Тобто, в принципі, можна і громадянство німецьке отримати, якщо ви тільки.
пологи, пологи. Пролітаючи.
А за скільки місяців ви відлетіли до Майамі?
<laughs> Так, так. Що, що?
За скільки місяців ви, ви, ви...
До пологів ви відлітали до Америки.
А, ну, це вже були десь, я не пам'ятаю, сьомий місяць, мабуть. Ну, я вже мала візу, це був четвертий чи п'ятий рік моєї п'ятирічної візи, тобто це не бу-, це були два е, різних процеси. Е, зараз, являючись офіційним представником американської компанії, яка е, суто займається е, обслуговуванням таких клієнтів, е, я можу сказати, що переважна кількість клієнтів вже мають візу. Це не питання номер один. І це не для тих, хто за мету має, ось я якось отримую візу, туди поїду, там щось зроблю і буде мені щастя.
Mm.
Це вже інший... Е...
Статус людей. Інша категорія соціальна.
Так, так.
Так, добре, ну а якщо візу отримали, це не найголовне, ви сказали. Що головне, що ще потрібно знати е, батькові, матері майбутньої, які вирушають до Америки народжувати?
Ну, по-перше, треба цілком розуміти, куди ви їдете, що, що вас там е, чекає, як це все буде відбуватись, відбуватись і е, якусь е, попередню аналітику, якийсь аналіз, безумовно, потрібен. А, е, в який штат ви їдете, яка процедура отримання всіх документів, пов'язаних з американським, з американським громадянством, яка, яка процедура отримання документів щодо виїзду назад з території С Ш А вже до України, ну і так далі.
Так.
Ці всі нюанси треба підготувати і буде, бути, як то вже кажуть, вже фахівцем. Так.
Є якісь певні консультанти от з подібних питань в Києві або, можливо, по Україні, які онлайн дають е, консультації?
Милости просим.
Ваша компанія займається цим.
Тобто до вас?
Займається, так. Ми вже дуже багато Часу е, м, витратили на вивчення всяких нюансів, тому що вони е, кожного разу і кожен клієнт — це е, окрема історія, десь розлучення, десь е, е, там якісь ще нюанси, е, є е, сім'ї з змішаним громадянством і так далі. І тому це, це все, е, як то кажуть, картина ціліком. Е, які довіреності, які нотаріальні е, аспекти, які юридичні, це все треба підготувати е, з- е, перед виїздом.
Ірочка, я можна запитаю, все ж таки, питали про суми.
Так, так, так.
Е, Люди налякані, за кордоном дорого. Від якої суми коштує пакет?
Потрібно відштовхуватися.
Дивіться, я б сказала так, вивчаючи цей ринок, е, е, така сама сума за роди, як і в нас в комерційному. Т- Ті ж п'ять тисяч, це можна нормально знайти госпіталь.
В якій
Але
Але по-
країні можна народити за п'ять тисяч?
ну, в Америці можна, безумовно.
Це з перельотом з усім?
А
Чи це тільки сума за...
ні, ні, ні.
ні, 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 ні.
Це просто за пологи.
Це просто пологи.
Ага.
Ну, де ж це в Ісіді в нас цю...
А переліт то до Америки не дешевий, знаємо.
А я опять за... Ви тут розказували про е, ціни, скільки там, сорок п'ять, п'ятдесят.
Так.
Е, Скільки це в доларах?
Ну, п'ять.
Те ж саме.
п'ять.
П'ять.
п'ять, п'ять, шість тисяч.
Але це без візи, без перельоту.
Без проживання.
Друзі, якщо у вас є можливість на...
Так, і без проживання.
Друзі, якщо у вас є можливість і бажання народжувати за кордоном, народжуйте, будь ласка. Ірина Ващенко, організатор пологів за кордоном, була в ранкових курасанах. Попереду багато цікавого, попереду Віктор Бронюк. У нього теж можна розпитати дещо про пологи. Дочекайтеся, дочекайтеся, Слава, на новини. Іди на новини.
То що Валера.